Висушили карі очі дівичої ночі. Черниця Мар'яна. Розплелася коса аж до пояса. Розкрились перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану, і в подушку холодну впилися, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити? З ким? Світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава? Слава. Я любить, я жити хочу серцем, не красою. А мені ще й завидують, гордою і злою злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш окоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.